LED свічки з натурального воску від бренду Livarno Home лише 109 гривень за одну штучку. В лоті буде 24 позиції, 2615 гривень за весь лот. Тут буде три види свічечок: це бежева, ось така біла та ось така красуня червона. Вони йдуть всі в упакуваннях з батареєчками, з ось таким декоративним віночком. В лоті три види, і кожного виду буде по 8 позицій. Давайте з вами подивимося. Ось так вона виглядає, натуральний віск, ось така декоративне обрамлення. І ось цей фітильочок, коли його рухати, коли він буде рухатись, то буде немов справжнє горіння. Всі вони йдуть в коробочках, в коробочках іде інструкція, батареєчки. Нагадаю, 109 гривень за одну штучку. Якщо бажаєте замовити і класно заробити на них в цьому сезоні, то негайно пишіть і телефонуйте нашим менеджерам, а контакти їх будуть під цим відео.